Сьогодні в нас з вами дуже цікава тема, ідея для якої з'явилась зовсім випадково, проте результат став більшим, ніж я очікував. Поговоримо ми з вами сьогодні про нові технології в мобільному зв'язку, зокрема про Voice over LTE та Voice over WiFi. Спочатку поговоримо про те, чому ми взагалі вирішили його зняти. Потім обговоримо теоретичну частину, як воно в світі працює, і, звичайно ж, подивимось на ту практику, як воно дійсно працює на сьогоднішній день в Україні. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Як я прийшов до цієї теми? Днями в мережі з'явилась новина про те, що компанія Apple відмовилась співпрацювати з російськими операторами і сертифікувати їх для використання цих двох технологій на своїх iPhone 14. Рішення логічне, адже офіційно ці смартфони не приїжджають на болота, тому і говорити там, власне, немає про що. І от я вирішив розібратись, а що це за функція така та які бенефіти може надавати. Почнемо з першої. Однією з головних переваг VoLTE є те, що він дозволяє покращити якість зв'язку порівняно з традиційними мережами з комутацією каналів. Це пояснюється тим, що VoLTE використовує ширший частотний діапазон, що дозволяє передавати більше даних і безпосередньо дає змогу передавати звук вищої якості. Крім того, VoLTE дозволяє швидше встановити виклик, оскільки немає необхідності встановлювати окреме з'єднання з комутацією каналів. VoLTE також дозволяє користувачам здійснювати телефонні дзвінки та в той же час використовувати служби передачі даних одночасно разом з цим, що може бути корисним для таких дій, як потокове передавання музики чи відео під час розмови. Це пояснюється тим, що VoLTE використовує повністю усю IP-мережу, тобто дані та голосовий трафік передаються через одну мережу, а не розподіляються на різні. Тому що, якщо ви не знали, то дзвінки у нас досі знаходяться в 2G. VoWiFi схожий на VoLTE тим, що він дозволяє передавати голосові послуги та служби обміну повідомленнями через мережу інтернет-протоколу IP, але використовує з'єднання Wi-Fi, а не стільникову мережу. VoWiFi корисний у ситуаціях, коли є потужний сигнал Wi-Fi, у вас усе добре з домашнім інтернетом, але слабкий або недоступний стільниковий сигнал, наприклад, у будівлі з поганим покриттям стільникового зв'язку. Найближчий зрозумілий варіант – ви в бомбосховищі, де є Wi-Fi, але навіть приблизно немає мережі. VoWiFi також можна використовувати для здійснення дзвінків у міжнародних усіляких поїздках, де плата за роумінг може бути дуже високою. На додаток до переваг покращеної якості зв'язку та можливості здійснювати дзвінки та використовувати служби передачі даних одночасно, VoLTE та VoWiFi також пропонують користувачам інші розширені функції. Наприклад, обидві технології підтримують Передачу голосу високої чіткості, тобто HD Voice Plus, що забезпечує ще більш чіткий і детальний звук під час телефонних дзвінків. Це може бути особливо корисним для користувачів, яким потрібно чітко і ефективно спілкуватися протягом великого проміжку часу, наприклад, для бізнес-користувачів або людей із вадами слуху. Коротко підсумовуючи, VoLTE дає кращу якість з'єднання та можливість використовувати інтернет і далі під час дзвінків, а VoWiFi дзвонити тоді, коли немає мережі. І якщо ви хочете порівняти це з дзвінками через умовний Viber чи Telegram, ні, це не те ж саме, адже інший абонент отримує звичайний дзвінок. Спробуйте подзвонити через месенджер на, наприклад, звичайний мобільний телефон, не смартфон, або в якусь, не знаю, держустанову, або туди, де немає інтернету. Як дізнатись, який саме месенджер встановлений у людини? Хоча, звісно ж, можна спробувати Viber Out чи Skype, але то усе за окремі гроші. От в ось цьому і основні відмінності. Все це в теорії і в нормальних країнах. Тепер поговоримо про наші реалії. Вам може здатись, що я якось буду ставитись до одних операторів краще, ніж до інших, але це не так. Моя улюблена мережа <laughs> вийшла найгіршою у цьому списку, а деякі просто технічно кращі за інші. Уся підтримка цих функцій лягає на плечі операторів, які повинні ліцензувати це все у виробника телефону. Тобто, умовно, мій ROG Phone 5S навряд чи хоч коли-небудь запрацює з цими технологіями, адже ніхто не буде гратися з сертифікацією пристрою, яких в країні від сили до 100 штук. Тож на сьогоднішній день Vodafone взагалі не надає жодної з вище зазначених технологій. В мережі пишуть, що восени повинно було розпочатись тестування, але це в новинах за початок лютого 2022 року. І зараз немає жодних тестувань. Цікавіша ситуація у Київстару. Вони заявляють про роботу VoLTE на окремому переліку смартфонів серед контрактних абонентів і починають тестувати це на передплатних абонентах. В переліку смартфонів є навіть Fold 4, наприклад, і навіть найдешевший Samsung A01. Є там і моделі від Huawei та Xiaomi, проте VoWiFi у Київстару немає взагалі жодної згадки в офіційних прес-релізах. Тож у нас залишається останній варіант – це Lifecell. Він підтримує як VoLTE, так і VoWiFi. Теоретично і особисто я, готуючись до цього відео, саме через цей факт підтримки обидвох технологій пішов і придбав саме його. Де ось тут десь картка. Ось вона. Пішов і придбав саме його. І я ще ніколи так не помилявся. І от придбав я сім-картку, встановив її в смартфон і нічого. От взагалі нічого. Йду на сторінку опису і бачу, що Fold 4 ще не ліцензований, тому марно намагаюсь щось зробити. Окей, їду на роботу, беру S22, усі три, вставляю сім-картку в кожен з них і результату немає. Починаємо дивитися уважніше і бачимо, що VoWiFi використовується, починає працювати тоді, коли у вас уже 10 хвилин немає зв'язку мережі.
І увімкнути авіарежим, щоб перевірити це, не варіант. А ще VoWiFi не працює з айфонами поки що взагалі. Але окей з Wi-Fi, де мій VoLTE? Виявляється, що зараз йде тільки тестування серед деяких абонентів передплати. Як дізнатись, чи потрапили ви в цей чарівний перелік? Та ніяк, треба чекати на смс-повідомлення. Пришвидшити цей процес ніяк не можна абсолютно. Тобто ви не можете на сьогоднішній день взяти, обрати чи перейти на якогось оператора, в якого це точно працює станом на сьогодні. Але це не зовсім так. Lifecell має особливу штуку, що має назву BiP. Фактично, грубо кажучи, це нативний месенджер, який вміє все писати, дзвонити, відправляти мультимедійні файли і таке інше. Але найголовніше, він вміє надсилати звичайні дзвінки через себе. Тобто, якщо я умовно абонент Lifecell і користуюсь BiP, то можу дзвонити усім абонентам на усі мережі саме через нього, і так само через нього приймати ці дзвінки. І отримати такий собі VoWiFi. Так, трохи милиці, але маємо, що маємо. Це в першу чергу корисно тоді, коли у вас проблеми саме зі стільниковою мережею. Тільки ще раз, не треба чому б не подзвонити в Telegram чи Viber. Кур'єр служби доставки чи поліція або швидка не будуть сидіти й думати: так, ми не можемо йому додзвонитись, давайте спробуємо усі месенджери. Не менш важливим моментом є і те, що варіант «куплю собі eSIM», нехай буде про запас, також не варіант, адже обидва варіанти, Lifecell і Київстар, працюють виключно з фізичними сім-картками. І ситуація на сьогодні нагадує якийсь цирк, якщо чесно. Рік вже тестують, мають усі необхідні ліцензії, але досі ось така ситуація. Ви не можете обрати собі оператора, який би допоміг вам в скрутному становищі. Теоретично вам може прийти смс, що от у вас запрацювало, але коли цього чекати, коли це станеться, ніхто не знає. Є люди, в яких працює воно наче на eSIM, але це не точно. Є люди, у яких на Київстарі наче працює VoWiFi, але це також не точно. Тому жодної впевненості в цьому питанні немає. Тому ось така от ситуація. Є в наших операторів технологія, яка б могла б допомогти нам зараз безпосередньо, коли є проблеми зі зв'язком, але вже плюс-мінус усі налаштували якось у себе вдома інтернет, як, наприклад, зараз я, як ви чуєте, мене знову працює мій ДБЖ, і я знімаю це все без електроенергії. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи працює у вас VoLTE чи VoWiFi. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.